Вітаю, друзі! Щиро дякую за підписки нашого каналу, що підтримуєте нас. Щиро дякуємо вам. Зараз хочу показати вам гранат. І таке, ну, питаннячко до вас. Пишіть коментарі. Тут бачу я вже шкідників, бачите? Це, мабуть, ну от, ось дивіться. Такий маленький гранат. Кущик, ну, може, я знаю, сантиметрів шістдесят, може, він буде, не більше, висоту. І дуже-дуже багато квіточків. Дуже-дуже багато. Такий, ну, так рясно квіте, дуже рясно квіте. І вже багато відпали квіточків. І я не знаю, ось, бачите, покажу вам, посипалися. І стільки багато ще ось на ось тут. І хочеться їх, щоб вони залишилися. Може, якісь гранати не будуть. Е, може, напишете коментарі, пишіть, будь ласка, хто знає, чим його підгодувати, щоб він, ну, щоб ці гранати не залишилися, щоб вони не посипалися. Дуже-дуже багато і дуже шкода, що обсипається. Я його поливала, може, його треба більше поливати і добриво, яке для нього потрібне. Коментуйте, будь ласка. І обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. Подобайки відео. Діліться з друзями нашими відео. Зараз, друзі, ще так покажу вам. Бо тут ще з цієї сторони тут. Тут бур'яна трохи. Ось такі. І маленькі є, і трохи побільше, і ще ті, які не квітуть. Дуже-дуже багато квіточків. І вони обсипаються, дуже шкода. Яке добриво, може, для нього якесь добриво особливо треба. Ось бачите, о, скільки посипалося. Дуже-дуже шкода. Пишіть коментарі. О, я тільки, тільки до нього касаюся, а вони, ті маленькі, вони відвалюються, прям сипляться. Ось бачите, вони зовсім не тримаються. Зараз ще їх полью. Полю його. Зверху на цих немає, а знизу Пишіть коментарі, відео вподобайки. Всім миру, міцного-міцного здоров'я. Щиро дякуємо вам, що підписуєтесь, дивитесь. Далі буде, друзі. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.